Там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає зима.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою.
Сьогодні п'ятдесятирічний ювілей Святослава Вакарчука. Про двох дітей, де зараз дружина та неймовірні факти про лідера гурту «Океан Ельзи» почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Тільки там, тільки там, де нас нема, з неба, там, там, там.
Сьогодні, чотирнадцятого травня, свій день народження відзначає один із найвідоміших музикантів України – фронтмен гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Артисту виповнюється п'ятдесят років. Хоч про творчість, політичну та громадську діяльність Святослава Вакарчука відомо чимало, однак є сфера, яку артист ретельно оберігає від публічності – його особисте життя. Лідер «Океану Ельзи» майже ніколи не ділиться деталями приватного та залишає цю тему за межами медіа.
Я дуже вас прошу, всі мої питання про особисте життя я завжди е, коментую тоді, коли хочу, але в основному я цього не хочу.
Святослав Вакарчук рідко говорить про родину, а тим паче про романтичні стосунки. Проте кілька років тому артист зробив виняток і вперше поділився історією свого першого кохання. Цей зворушливий спогад став справжнім подарунком для шанувальників, адже музикант зазвичай уникає теми особистого.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Я скажи, чому лише про тебе написані вони.
Ця історія сталася під час навчання у Львівському університеті, де майбутній артист здобував освіту на факультеті фізики. Саме там Святослав Вакарчук і зустрів дівчину, яка вперше по-справжньому розтопила його серце. Ім'я своєї тодішньої обраниці музикант і досі тримає в таємниці. Лише зізнається, почуття між ними виникли дуже делікатно та сором'язливо, без гучних зізнань і пафосу, як це часто буває у молодих серцях.
Це було в одній аудиторії, це не було, не було там жодного, скажімо так, це було все дуже пристойно, я б сказав, дуже навіть сором'язливо, але я з дівчиною поговорив, і в нас, значить, зав'язались такі, ну, ми почали якісь свої стосунки, але вони не, не дуже довго відбувалися.
Набагато довшою та серйознішою сторінкою в особистому житті Святослава Вакарчука стали стосунки з Лялею Фонарьовою, жінкою, яка понад двадцять років була поруч із музикантом. Їхній союз тримався осторонь публічності, однак саме Ляля вважалась найважливішою людиною у житті фронтмена «Океану Ельзи» впродовж двох десятиліть. Жінка – це сенс життя, так говорив Вакарчук в одному зі своїх інтерв'ю понад десять років тому.
Така, як ти, буває раз на все життя.
І то із неба.
От все може бути добре, але якщо в тебе немає коханої жінки, то щось не так. Навіть при тому, що ти успішний, все добре зі здоров'ям, ти багатий, все, що люди можуть матеріального або навіть нематеріального вважати добрим. Якщо при цьому в тебе немає близької людини поруч, в даному випадку для мене жінки, це значить, що не до кінця гармонія існує, ділився своєю філософією життя артист.
А любити одну і ту саму кохану жінку сорок років і все, все любити її, це, це норм чи стрьом? Звичайно, норм.
Того часу він мав ті ж самі почуття та гармонію. Мова йде про Лялю Фонарьову, з якою Святослав познайомився ще в студентські роки. Вона була стилісткою, яка займалась іміджем учасників «Океану Ельзи», а згодом стала арт-директоркою. Фонарьова молодша за Святослава на два роки. Вона залишила свого чоловіка, львівського бізнесмена Володимира Тарасюка, з яким мала доньку Діану, щоб бути з Вакарчуком.
Зараз є нашим креативним директором і, власне, в тому числі її заслуга, все, що ви сьогодні бачите. Я дуже цим пишаюся. Ну, вона працює у нас членом команди, а як же ви думаєте, вона отримує свою зарплату.
Співак прийняв Діану як свою рідну дитину, хоча пара довго жила разом, Вакарчук не поспішав легалізувати стосунки та вважав, це не має великого значення. Проте у дві тисячі п'ятнадцятому році вони оголосили про офіційне укладення шлюбу. Спільних дітей так і не мали. Вже у дві тисячі двадцять першому році співак приголомшив новиною. Його стосунки з Лялею завершились. Жодна зі сторін так і не вказала конкретну причину, чому це сталося. Я безмежно вдячний їй за понад двадцять років, які ми пройшли разом, за любов, мудрість, за опору. Вдячний за нашу дочку Діану, вдячний за все, писав тоді Вакарчук.
Сьюзі, мила моя Сьюзі, на твої заслузі, що
Вже у серпні того ж року у Святослава Вакарчука народився син первісток, якого назвали Іваном. У ЗМІ з'являлись припущення: матір'ю дитини є продюсерка продакшн-студії Radioactive Films Євгенія Яцута. За словами джерел, вони з Вакарчуком давно знайомі, а на одному з заходів її помітили при надії. Ні Вакарчук, ні Яцута не коментували ці чутки. В одному з інтерв'ю співак лише сказав: «Я дуже щасливий, що в мене є син».
З одного боку можна сказати, Боже, як тяжко, що під час війни в тебе народжуються діти. А з другого боку, якби в мене не було маленького сина і зараз донечки, то може мені б тяжче було переживати цю війну, може це і добре.
Народження другої дитини, доньки Соломії, яка з'явилась на світ у червні дві тисячі двадцять другого року, ще більше змінила Святослава.
У мене народилась донька.
Їй, до речі, півроку. Я, до речі, думаю, що в цьому є великий символізм. Я вважаю, що це такий моральний бронежилет, от, який тобі дає е, ну, сили. Ну, це страшенна мотивація. Ти в цей момент, ну, стаєш вдвічі сильніше.
Однак через повномасштабне вторгнення він не зміг побачити свою доньку в перші три місяці після її народження.
Ще три місяці я їх не бачив взагалі. Ну, це було неможливо. І я розумів, що е, я мушу сконцентруватись на найголовнішому. Коли фронт, можна сказати так, стабілізувався, і я зрозумів, що, ну, можливо, є момент, коли ти можеш побачитись, і я бачився, ну, буквально декілька днів.
Про нову обраницю Святослава Вакарчука відомо не так багато. Вона молодша за співака на сім років і є співвласницею та виконавчою продюсеркою компанії Radioactive Film, яка займається зйомками реклами для міжнародних брендів, кліпів та серіалів. Від попереднього шлюбу вона виховує доньку. Ймовірно, пара не оформила свої стосунки офіційно, оскільки в декларації Святослава Вакарчука Євгенія Яцута не вказана як законна дружина. У документі зазначені лише його діти – син Іван та донька Соломія. Вакарчук оберігає своїх спадкоємців від сторонніх очей і не показує їх публічно. Як з'ясував інформатор, з початком повномасштабної війни Яцута разом із сином Вакарчука Іваном переїхали до Швейцарії і вже там народили йому доньку Соломію. А сам співак, як відомо, залишився в Україні. В декларації у графі «Сім'я» у нього зазначені лише діти.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Як вказано на сторінці жінки у LinkedIn, проживає вона у мальовничому курортному містечку Аскона на березі озера Лаго-Маджоре. Тут вона продовжує будувати кар'єру кінопродюсерки, а також займається психологією. У Швейцарії, до речі, живе і колишній чоловік Яцути, режисер Деніс Сонін та їхня дочка Софія.
Небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, і коли тебе знайшов.
А тепер перейдемо до цікавих фактів. Святослав Вакарчук є автором пісні «Він чекає на неї», яку виконав Олександр Пономарьов.
Але він чекає на неї.
Цю пісню «Океан Ельзи» також грали під час концертної програми «Тихий океан» на початку дві тисячі четвертого року.
Вже наступного року Святослав Вакарчук став першим переможцем українського телешоу «Перший мільйон». Вигравши мільйон гривень. Весь виграш він вирішив спрямувати на благодійність. Третій факт. Святослав Вакарчук свого часу під час одного з чатів на М один сказав, що є амбідекстром, тобто особою, яка однаково добре володіє правою та лівою рукою. Ще один цікавий факт. Музичними кумирами вважає насамперед легендарних The Beatles, а також рок-гурти The Rolling Stones, Pink Floyd і Queen. Вакарчук цікавиться японською культурою і буддизмом, але особливо не афішує про це.
І це пісня, власне, про нашу з вами країну. Вона називається «Човен».
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя.
Нагадаю, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну фронтмен «Океану Ельзи» Святослав Вакарчук вступив до територіальної оборони Львівщини як офіцер запасу. Згодом йому було присвоєно звання лейтенанта Збройних сил. Нині музикант обіймає посаду офіцера морально-психологічного забезпечення. У межах своїх обов'язків він регулярно виїжджає на фронт та підтримує українських захисників.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Ютуб канал Rostyslove Production вітає Святослава з ювілеєм. Бажаємо міцного здоров'я та творчого натхнення. Дякуємо за музику, що надихає і об'єднує.